Вітаю всіх! Отримала посилочку я і хочу розпакувати її разом з вами. Замовляла у цього продавця я вперше і хочу побачити, яка там рослина, якої якості, ну і показати вам. Зараз розпакую і побачимо. Ось розпакувала я. І подивіться, що до мене приїхало. Оцей антистресант я не замовляла. Це мені в подарунок положив продавець. Дуже приємно, дуже. От. Всі бачите, от вона візиточку свою положила. Всі, мабуть, знають, хто це, вона є на Фейсбуці. Так, подивимося на рослинку. Корінчики є, не пересушена. Є он тут і гнилі. Так, ну, така рослинка непогана, правда, трошки жовтенькі он листочки. Це крос, є бірочка. От, двох метеликів дуже гарних. Дуже цікаво буде подивитися, як заквітує ця рослинка. Так, що тут у нас? Ростущий корінець. Тут що? Також ростущий корінець, це дуже добре. Я її зараз трошки попою. Мох тут геть, бачите, який чорний. І буду чекати квітування. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім здоров'я та миру!